Ну, що ж, друзі, усім привіт! З вами знову я, Veronika. І сьогодні ми будемо грати в Roblox. Ставте лайки та підписуйтеся на мій канал. Дякую підписникам, хто підписався на мій канал. Ну, а ми, напевно, будемо починати. А ми самі можемо так, до речі. Чи ні? Коробкою буде. Коробкою буде веселіше. Так, чого я так довго падаю? Космос. Так, і тут є коробки. Тут є така коробка. Немає її. Ніяка. Тут. Нічого немає. Тут. Опа. Що таке? Що тут таке? Що тут таке? Що це таке? Що? Що? Коротше, нічого. Оце нічого. Нічого. Де, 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 де? Де? Не щас. О. Це що за коробка? Це нічого. Це що за коробка? Rainbow, Rainbow. Все, я на Rainbow. Уї. Уї. Так, скоро, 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 скорше. О, я не знаю, що нас чекає. Ой-ой-ой, я якось переве. Та. О. Я на одному колесі. Ой. Я на нуль колесах їду. Уля. Було. What is that? What? What? I don't understand. Так, що зі мною? Я не знаю. Ну, гаразд, від першого лиця. Так. Пав Rainbow Box. Є Rainbow Box, будь ласка. Я люблю Rainbow. О! Тут ще трохи зелененьке. Так, поїхали. Йой-йой-йой-йой. Ой, я літаю! О! О! Ой. Моя голова буде боліти. О! Я їду на одному колесі. Уй! Що, що? О! О! На чотирьох колесах їду. О, лава пече! Пече, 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 пече. Йой-йой-йой-йой, що мене перекручує так. О, низ, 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 низ. Кажуть низ, значить низ. Давайте. І поїхали. Давайте, давайте, давайте. Оу. Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой, йой, де, краще не від першого лиця. Ой, що то було?
А що то було? Я навіть не звернула на це увагу. О, нарешті. Алло. О. Ой, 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 ой. Що зі... Я літаю. Я літаю. Я літаю. Діамантовий блок. Діамантовий. Це мій діамантовий. Геть звідси, геть. Там діамантовий. Там. Добре, мені доведеться падати. Чемнотий. Мій блок вкрав. <laughs> Так. Where is my diamond? Where is my diamond? Where my diamond? О, чекайте. О. І переді мною ще один блок. Ой. Я ще швидкіша. Я ще швидкіша. Я ще швидкіша. Ой, щось так мішає, так. Де? Не надо. Воу! Ого! Ого! А я швидше того кольорового блока. Йой, що мене так перекручує? О, папа, кольоровий блок, папа. Діамант. Оп. Лава тепер знову. Тепер пече, пече, печучий діамант. <laughs> Дальше печучий діамант. О, там застряг блок. Ну, rainbow блок. Ого, ого. Це якраз для тих, хто тут загубився. Давай їдемо, кольоровий блок, їдемо. Оп. Уй. А чого я падала? Я там йшла. Ой, що зі мною? Алло. О, нарешті. Так, spawn diamond. А хоча ні, не spawn. Spawn rainbow блок. Rainbow, rainbow, rainbow. Все, я сіла на rainbow. Все, іди там, ананас. Літаючий ананас. Уи! А я його перегнала. Ви це бачили, друзі? Ой-ой-ой, я навіть не звернула на це увагу. О, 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 лава! Моя голова пече! Голова пече, голова, плечі, коліна. О, бокс. Уі. Уі.
Далі пішли. Чух-ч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 ух. Будь ласка, долетіти. Так, з першого разу. Ту. Ю. Ото швидкість була. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Да-да-да-да-да! О! Rainbow, rainbow. Все, поїхали. Давай, що так мало? О, ото я вже розумію, ото я вже розумію швидкість. Тільки ще швидше треба. Ще швидше, ще, ще, ще швидше, ще, ще, ще швидше. Ще швидше. Швидко. Швидше. Уї! Ще швидше. Ще, ще, ще швидше. Швидко давай. О, знову пече. А, пече, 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 бокс печучий. А, Rainbow бокс печучий, тут лава. О, тут вже водичка, хоч вже не буде пекти. О! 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 Долетіло, долетіло, ще швидше, ще швидше. Давай я натисну ті кнопочки, які я не знаю, які. Вперед, вперед тисну. Тисну кнопочку вперед. Добре, натисну кнопочку вперед. О! О! Кольоровий бокс на кольоровому стежці. Ой. О! Я в космосі! Я в космосі! О! Котик! Я в космосі! Єй! О! Уї! Будь ласка, щоб не впасти, будь ласка, будь ласка, щоб не впасти. Уї! Давайте, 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 є! Долетіла, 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 долетіла. Дальше, дальше. Привіт, ведмідь, привіт, другий ведмідь. Третій ведмідь, привіт. Четвертого немає, окей. Ой-ой, тут не можна зупинитись. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я що тепер програю? Та треба. Ой-ой, ні, так, так. Я майже виграла. Ні, ну я ж виграла. Ні, спам Rainbow. А хоча ні, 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 ні. Дай.
Педро, Педро, Педро. Ні, я на першому буду, я на першу. Гаразд, я на другому. А як посісти? О! Сіла, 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 сіла. Що? Чекайте мене, бокси! Ти заспавніть бокс. Будь ласка, швидше. О, хтось їде, хтось їде, please, help. Зависло, please, please, please. А, ти що зробив? Що то було? Ви то бачите? І поїхали. Давай сідай, друже. Ну гаразд, папа, друже. Їдем, їдем. Хтось їде за тебе. Так, їде. Їдуть бокс. Якраз коли я впаду, можна на бокс та й сісти. Уї, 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 уї. О, дальше. На одному колесі їдем. Тільки це дуже помалу. О, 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 то швидкість. О, о, є, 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 є. Тихо, тихо, тихо. Де там, друзі? Ззаді нормальна така кількість. О, печуче, пече, так, пече, так, пече. Давайте, давайте, давайте. Оп, оп, оп. Давайте, їдемо. Оп. Давайте, їдемо, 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 їдемо. Давайте, давайте, давайте. Рурі. Оп, оп, оп. Телепорт! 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 Та ж воно не телепортувало мене. Це жесть, просто жесть. Diamond блок. І один, два, три. Їдем. Їдьте! Їдьте за мною, всі за мною, всі за мною. Щось далекувато. Давайте не відставайте, блоки. Ну, гаразд. Давайте помаленьку хоч. О, Diamond блок приїхав. <laughs> Diamond блок. Педро, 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 Педро. <gasps> Голова пече! Голова пече. Ой. Ні, голова пече. О, о, вже не пече, вже не пече. Ні, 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 ні. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Please, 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 please. О, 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 Даса, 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 Даса. У тебе ще є блок. Окей, це дуже добре. Поїхали, Даса!
Мгм. Щось помаленьку. О, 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 є, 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 є! Швидкість є! Є, є, є! Є, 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 є. Ой, давайте. Пече, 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 наса пече, наса. Наса пече. Ось тут напис НАСА. НАСА пече. Наса пече. Уй. Оп, оп. Дальше їдемо. Так, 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 так. Рулі, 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 рулі. Блоки, не відставайте. Що ви відстаєте? Йой. Давайте, не відставайте. Їдемо. Уї. О, о, телепорт! Телепортнуло, телепортнуло. Йой-йой-йой, о, котик! Зараз тут котик буде. Тут котик! О, котик! Уї! Головне, щоб тут не впасти. Будь ласочка. Так, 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 не впала, не впала, не впала, не впала. Долетіли, долетіли, долетіли. Їдем, їдем, їдем. Рулі, рулі. Привіт, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, мільйонний. Ой-ой-ой-ой, нічого не видно, нічого. О, нарешті можу повернути вже нарешті екран. І в планету нашу летимо. О! О, все, все! Є! Я виграла! Winners! Єй! Winners! Я winners, все, поняли? Я winners. Так, хто тут? Тут таку космонавти я не хочу. О, тут песики. Песюри. Я тут, я, коротше. Так, що це у нас таке? Це спитать. О, та ми можемо так літати. Ого, дивіться, як я роблю. Я можу залетіти до нього. О, давайте. Чи я можу, чи ні? Я можу! Я можу взяти, тільки я триматись на ньому не можу. Я не можу померти. Оп! Yes! О, мої щатка залишились ще. Так, ось це у нас синій, я так розумію, так? Я хочу так прапор України зробити.
Чи я так не можу робити? О, дивіться, що я їй зробила. Дивіться. А якщо полокав? Оп, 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 оп. Оп. Дивіться, що я з нею зробила. Ой! Я не можу попасти. Я не можу. Є! Опустилась помаленьку, опустилась. О, тепер я точно прапор України можу зробити. Так, це що у нас? Так, тут не треба нам. А оце у нас жовте, гаразд. Оп. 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 Оп, зараз прапор України будемо робити. Оп. Оп, оп, оп. Оп, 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 оп. Зробили тепер блакитне. Оп. Буде, щоб не впасти мені. Ей. А чого воно? О. А, я застряла. Yes. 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 Оп, оп, оп. І трошки ось тут. І ось тут. І падати можна і ще два рази. Хоча ні, один раз. І прапор України зроблений. Угу. О. Зроблений. О, я пес. <laughs> Дивіться просто на мене. О, кольоровий хочу. А ні, а білий що робить? Так, зараз буде літаюча песюра. Літаюча песюра. Ой. Тепер опускаємось. І оп, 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 оп. Беремо різнобарвний. Так, це що таке? Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що це? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Допоможіть хто-небудь. О, нарешті. А це що за нульовий? Так, де тут у мене нулік? О. Педро, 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 Педро. А Педро, Педро, Педро. Педро, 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 Педро. Я хатку можу собі так зробити. Оп, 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 оп. І. Ой, ой. Оп.
Дивіться, що я тут накоїла, друзі. <laughs> І оп. Пестюля тут готова. Оп, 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 оп. Еп. І rainbow. А хоча ні, в мене rainbow є. Педро, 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 Педро. Ай, Педро. Педро, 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 Педро. Домик собі називається, зробив. Дивіться просто. Педро, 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 Педро. Арі, де, Педро, Педро. Арі, де, Педро, Педро. Педро, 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 Педро. Педро, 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 Педро. Арі, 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 арі. Так, це що за штука у нас? Я песик. <laughs> Тут трошки отак. І падає. І робимо трошки ось тут. І все. Україна рейнбова. <laughs> Як? Напишіть в коментарях, як я. Я застряла! Я застряла! Як я зробила цю Україну. Зараз треба піднятися. Ось моя Україна. Ні, мені на 8 з 10, бо тут якісь в мене дірки є. Поставити оцінку. Ой, я можу лазити. Прикол. Мені 8 з 10. Якщо чесно. Я можу в качку залізти. Бе-бе. Дивіться просто, що я накоїла тут. Педро, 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 Педро. А, збитки роблю. Я збитки роблю. Збитки, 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 збитки. Я не померла. Я не програла. Збитки, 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 збитки. Якщо вам сподобався цей відос, обов'язково ставте лайки та підписуйтеся на мій канал. Дякую підписникам, хто підписався на мій канал та ставить лайки. Дуже дякую, це я дуже рада. Всім bye-bye!